Я тут впаду.
Не впадеш. Ну чого ти переживаєш? Не впадеш.
Ай, мені страшно.
Помаленьку, дивися, зараз буде сходинка. Ну не бійся.
<laughs> Мені страшно.
Бачиш, ми до гори сходами ходили, а вниз ще не ходили.
Ага. А донизу, я вниз боюся більше.
Вниз. Юлічка, тут трошки є тих сходів, помаленьку. Я тебе, якщо що, я тебе злапаю. Ти не бійся.
Якщо що, то я впаду і полетимо разом двоє.
Ні, ні, тут нема куди падати так особливо. Зразу тебе заспокою. Так, і ще одна сходинка, і буде підлога. Раз, і вже зараз підлога.
Раз. Ага, закінчується, закінчується, бачу.
Все, так, все, раз.
О, о, земля.
Бачите, то можна навіть... Так, то, так, то не земля. Так, ще не чуєш якогось особливого запаху?
Mm, ну, особливе, чекай, щось таке знайоме. Що ж це воно таке є?
Ну, взагалі тут, так я б сказала, аромати змінюють один один, але я тебе привела заради одного дуже, як я думаю, дуже сильного і особливого. Дуже особливого.
Таке дерево.
Юлечка, зараз буде маленький поріжок і аромат. Заходь, зараз ми аромат уже чуєш.
Аромат уже чую. <laughs> А це?
Оп. І вдихай, будь ласка, цей особливий незвичайний аромат.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ні, ну він...
Зовсім незвичайний.
Але мені знайомий.
Знайомий тобі, правда?
Угу.
І мені знайомий, але я ж то знаю, де ми. А ти не знаєш.
І йод, і сіль, <laughs> і тепло якесь. Ой, ой, а що це таке?
А правда йодом пахне?
Ой, ой, там, там сіль під ногами.
Ха-ха-ха, я думала, ти скажеш пісок. Я думала, я тебе заведу, ти тут попробуєш, скажеш, ми на піску.
Там сіль є, ну який назвати точно сіль. А, то сіль.
Так. Так, ну тоді раз ти відгадала, що це сіль, я тобі розв'язую очі, бо е, де ця сіль, ти все одно не зрозумієш географічно.
М.
Хоча, не знаю.
Географічна сіль.
Ну, отак виглядає.
О, соляна кімната, так? Я була в санаторії колись в соляній кімнаті, але це було, але це було Закарпаття.
Ну, значить, ми в санаторії. Ні, ну ми так далеко не їхали, ти в курсі справи.
Ага.
Ах, пахнючка.
Але ти знаєш, то, там, де я була в санаторії, там було менше солі. <laughs> Там на стінах в соляній кімнаті. А тут так.
Тут багато, знаєш, мені подобається, що багато на підлозі.
Mm.
І ми розпитаємо потім, як відбувається це лікування, тому що я знаю, що різне є оце лікування сіллю і для різних потреб, і по-різному воно є.
Так.
Але пахне тут дуже особливо. І от, власне, з цього приміщення, ну, зовсім не відгадаєш, куди ми приїхали.
Точно?
Точно.
Хм, загал?
Ну, не в Закарпаття.
<laughs> Це виклик, буду думати зараз.
Ну, насправді, на, насправді вивіски «Соляна кімната» є дуже багато де, і, і, і в багатьох містах, і в Франківську, так.
Ну, навіть Франківську десь є, так.
Ну, ми не в Франківську, і ми починаємо тільки програму, і крім солі ще буде дуже багато ароматів.
Але ми в санаторії.
М-м-м. Ну, то давай тоді побавимось трохи раз, а потім ще приймемо якусь процедуру.
М. А дивіться, тут таке, дивіться, таке воно прозоре, таке скло.
Ну, бачиш, це треба обережно ходити, бо там плитка, і ця плитка засипана сіллю.
Ага.
І ми тако зараз зробимо.
Ага, можна думати, що ми на льоду.
Е, можна думати, що ми впали в дитинство. Можна так думати.
Та ми давно впали в дитинство.
Взагалі ця програма почалась з того, що впали ми з Юлією в дитинство. І почали. Бери собі грабельки, будемо робити гірку. Робимо гірку. Потім спитаємо, чи ми щось немудре не зробили їм. Але зрештою, тут, я думаю, все можна виправити, якщо...
Ніколи в житті не бачила стільки солі.
Слухай, ну але я би, знаєш, що мені хочеться? Роззутися, бути босою і залізти ногами в цю сіль. На дворі так холодно, а тут так тепло. І взагалі давай знімемо пальто, і взагалі тут стільки солі. І вона так, до речі, от коли рухати, дихай. Чуєш? Ні, нормально, чуєш, як пахне? Але то смачно. Але клас. Давай би дійсно попросимо Сашу, щоб виключив камеру. Поки ми будемо показувати щось ще решта, ми собі тут подихаємо цією сіллю. Бо тут так, так пахне гарно. О, о, так, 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 це така процедура. І подихали, і вдихай, вдихай, вдихай. О, бач, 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 пара, пара, така, пара соляна. Клас. Якраз така розпилена в повітрі сіль є одним із варіантів терапії дихальних шляхів.
У нас солі дуже багаті на різні мікроелементи, які, які сприяють і, і оздоровленню загальному, і, крім того, вони знімають всі запальні процеси.
А де ж це така сіль? Ну, адже ми в нашій області.
Так, але на все свій час. Поінтригую трохи тебе і глядачів. Йдемо далі. Як оздоровлюватися, то оздоровлюватися. Ну, і тут є ще багато чого цікавого, правда?
О, сауна, акватерапія.
Ну, ну давай по порядку, сауна, потім акватерапія.
Куда?
Але, Юля, давай хоч пальто знімемо. Саша, тільки пальто. О, тут пахне гарно деревом, таке новеньке, все гарне.
Угу.
І, але я так розумію, що то... О! Ну, масаж ми робити не вміємо, Юль, так що обійдемось без масажу.
Так що.
Але тут є басейник. О, тут є така штука. Тут є така штука. Але я боюся, раптом там вода.
<laughs> Там вода.
А раптом там вода, я зняла тільки пальто. Я боюся.
А тут...
Йдемо далі. <laughs> Йдемо, але бачиш, тут сауна не загріта, так що можна спокійно заходити і не боятися, що тут гаряче. Саша, не бійся за камеру, заходь з нами. Ну, а ти би пізнала цей запах?
Липа. Липа.
Чи не пізнала би, якби я тебе завела з зав'язаними очима?
Так я це впізнала по запаху ж це?
Юлія, яка липа – це дуб.
Взагалі в сауні.
Ну, понюхай.
Е, та я не знаю, як пахне липа, листя. Я знаю, як пахнуть квіти, але це дуб. І в сауні б'ються дубовими віниками. Знаєш таке?
Угу.
Знаєш. І добре, що тут не загріто, ми хочемо е, все понюхати в такому свіжому вигляді і можемо балакати, і камера може знімати. Якби тут було гаряче, нічого б ми тут не зняли. Юль, лишаємо то в спокої, напевне, тут е, так, треба, зараз люди приїдуть, їм треба загріти це, щоб вони могли приймати процедури.
Зараз поламаю. Угу. Ага, люди.
Тут процедур, я бачу, дуже багато, насправді. Йдемо далі. О, дивися, водичка.
А водичка.
Ну, після сауни класно, але наскільки я знаю, ця водичка не проста, а мінеральна. І тут не просто прохолоджуєшся після сауни, а власне оті всі відкриті пори нагріті, вони отримують ще й порцію мінеральної води. М?
Ти тут була вже?
Класно. Я знала, куди я тебе везу. І якщо Юля ще не здогадується, куди саме ми приїхали, то я вам скажу. Що ми там згадували про солі? А який край у нас славився соливарінням? Правильно, Калущина. Саме тут, на рідній землі, вирішив допомогти оздоровлюватися та відпочивати своїм друзям Микола Федорів. Сам учасник бойових дій в Афганістані, він добре розумів, як потрібен подібний заклад людям, на чию долю випала війна.
Щоб ми могли, крім того, що мати місце таке посидіти, щоб використати наші такі калузькі можливості оздоровлення солями. Тому що ми спокон віків живемо на, на солях, а їздимо оздоровлюватись в Солотвино і ще кудись далі від Калуш. Ми пережили у свій час війну, у кожного з нас є якісь такі післявоєнні синдроми, що ми, що десь кістки перебиті, поранення, і треба знімати ті всі запальні процеси.
І тут на допомогу приходять багаті солями води Калущини. Тепер вони лікують і учасників АТО, які разом із родинами проходять реабілітацію в цьому комплексі. Так що ми не випадково завітали сюди.
У нас на сьогоднішній день діє така програма оздоровлення і відпочинок сім'ї учасників АТО. Така реабілітація пов'язав я з тим, що я учасник бойових дій в Афганістані, знаю такий післявоєнний синдром хлопців і хочу їм ніби так як допомогти адаптуватись після війни до такого цивільного життя. Дуже добре, що підтримав міський голова в нашу програму, також депутати прийняли таке рішення, щоб виділити кошти на оздоровлення сім'ї учасників АТО. Ми є, тут стараємось створити таку домашню обстановку, щоб вони могли вільно відпочити, щоб вони себе відпочу-, почували так, як вдома, так, як вони приїхали до когось з рідних в гості.
І всі лікувальні процедури теж до послуг відпочивальників. Як каже пан Микола, зелений туризм – то і відпочинок, і оздоровлення, і пізнання нового та цікавого.
Використовувати ті можливості, які є у нашому краї, наприклад, солі, фінську сауну, руську сауну, різні масажі, фіточаї, гирудотерапію, апітерапію, кисневі коктейлі, щоб людина, яка приїжджає до нас, вона могла поєднати корисне з приємним, щоб вони могли і відпочити, і оздоровитись, і, і ознайомитись з визначними місцями нашого краю.
Так-так, щотижня група сімей учасників АТО обирає цікаву для себе екскурсію. Харчування теж стараються організувати здорове, чого варті лише фіточаї. Ми спробували один, особливо запашний. І м'ята, і лимон, і ще щось таке дуже-дуже добре. Ти пий тепленьке, бо на дворі не дуже горячо нині, а нам ще їхати. Ох, тепер не страшно і у вітряну погоду на дворі прогулятися. Тим більше, що спілкування з живою природою – то теж своєрідна терапія. Коло води та з ароматом осені.
Я шукав такого місця, я пройшов пішки у нас на Калущині від Студінки аж до Голиня. Хотів таке місце знайти, щоб була приємна аура чисто для своєї душі. І завжди хотів, щоб то таке місце було десь біля води, біля річки, щоб то воно було заспокійливе, щоб була приємна аура. І тому якраз я тут зупинився на цьому місці, тому що тут був колись старий млин закинутий. Він там у дев'яносто шостому році згорів. І мені хотілося відродити це місце, тому що це місце вже обжите було, воно так як якась мені потягнула аура приємна.
Пролетіло літо, листячко жовтіє, віє дощ, сонечко не гріє, ластівки ласкаві вирій одлетіли. Осінь топче і ромашки білі, тільки горобина дивиться.
Весняно ронить на стежину ягоди багряні.
Ну і водичка теж важливо. Пригадуєте, отакий апарат? Звісно, в холодну пору року краще смакує чай, але якщо вода лікувальна, п'ю. Адже нам ще стільки треба побачити. Так, вдихай, дівчино.
М.
І навіть слухай.
Вода шумить, <laughs> ріка шумить.
Так, ну це, це без варіантів, це ти впізнаєш.
<laughs> Сильно шумить.
Ще досвідчена до того ж з ріками.
Ну.
Не бійся, не бійся.
Так, да.
До ріки ще є пару метрів, ну не пару метрів насправді, вліво не ступай.
Ай, так. Ага. Ага.
І що, ріку ти відгадала?
Навіть на запах вона така холодна, така осіння ріка.
А більше нічим не пахне?
Димом якимось пахне. Десь тут.
Ну, так, знаєш, осінь. Річка шумить, димком пахне, але захолодно.
Таке. Знаєш, чим пахне? Пахне осінніми пікніками на природі.
Ні-ні-ні, пікніків не буде, давай пару кроків ще вперед.
<laughs> Як не буде? А чому ми сюди приїхали?
Ну давай, ну йдемо, йдемо. Ми приїхали впізнавати, де ми є, як завжди в країні на запах. А які в тебе варіанти з рікою?
<clears throat>
На запах точно ні. Відкривати очі, подивишся.
Давай.
Давай. Може, на вигляд ти впізнаєш? Ну, це ріка, і ми восени, на природі. А, давай, гарна, гарна. Ну, тут багато навіть є таких, крім ріки, от, об'єктів, які можна впізнати.
М,
А може, то мені можна впізнати, може, не всім можна впізнати.
Я не, я не знаю. Міст.
Міст, ріка.
Може, Дністер? Ну, ні, це не такий міст, не Галич. Е, Бистриця.
Так, дуже у нас великий вибір річок в області.
Лімниця. <laughs> Прут.
<laughs> Ні, ну, напевне, не Прут все-таки, бо, бо все-таки це не гірська річка.
<laughs> Не, не Прут, так. М, Ну, воно мені Дністер нагадує, але менше за Дністер. М, Бистриця трішки.
А ти давно була на Дністрі? Я давно.
Ну, давненько, давненько, я не знаю.
Тому так впізнати. Ну, і бачиш, я впізнаю, можливо, бо бувала і привезла тебе сюди, а ти, може, і не впізнаєш.
М, Не знаю. Ну, Бистриця, може Бистриця. Ні, Бистриця в нас вже була.
Така.
<laughs> Ага.
По-перше, Бистриць дві. Ну, значить, у нас варіанти: Дністер, Лімниця, Бистриця одна, Бистриця друга. Одним словом, йдемо й далі і будемо щось впізнавати ще крім ріки. Йдемо.
Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама? Останні айстри горілиць зайшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Багдадський злодій літо вкрав, багдадський злодій, І плаче коник серед трав, нема мелодій. Осінній день, осінній день, осінній, осінній день, осінній день, осінній, осанна осені, осум осанна. Невже це осінь, осінь та сама?
Давай, Юлічка.
І, м,
Ну, я думаю, що запахи не сильно змінились поки що. Мені так здається.
ну, осінь. Пахне осінню.
Осінню там біля, біля річки теж пахло, а от тут чимось додатково, крім осені, пахне.
Ні.
А знаєте, як пахне осінь? А вона в різних місцях по-різному пахне. Зараз покажемо Юлі, як пахне. Стій. Е, може, ми десь на полі, а може... Ну, навіть не знаю. Чим це пахне?
Не кажу на полі, якимось гарбузом, не знаю там що. Фас... Ні, не фасолі, ну щось, щось з землі таке.
Слухай, воно реально?
Щось, ви... <laughs> щось виросло на, на грядці.
М-м-м. Ну, я не знаю, наскільки це грядка тут, але це точно не гарбуз. Давай ми тако легенько розвернемося з тобою.
М.
Ну, дивися, зараз я тобі розв'яжу очі, бо то навряд чи, судячи з того, як ти це означила, і я так само заплуталась. Зараз буде дуже цікаво.
М, Цікаво.
Так, дивися, де ми.
Село.
А тепер на гарбуз. Але що цікаво, колір якраз, розумієте? І, ну, шкода, що...
А ще, а ще кажуть, що запах з кольором не пов'язаний.
Ні, а насправді, я думаю, знаєш, чим це пов'язано?
Ну, це
Дивись, який він вже весь зелений, оббитий. Він десь по траві, от він, він літає, і оцей запах землі, трави, напевно, те, що гарбуз на, натягує в себе, те є м'яч.
<laughs> Потрикатися, так? А. А. Ага, ми на стадіоні.
Ну, і тепер ми на стадіоні. Ну, як не, це не стадіон, це швидше футбольне поле, я б сказала, судячи з усього.
Ну, так, на футбольному полі, десь в селі. Ну, десь, ну, пейзаж не сильно змінився, ми десь на Прикарпатті. <laughs>
Ну, то я надіюся, що далеко не їхали. І як твої варіанти, от де ми можемо бути?
І,
Ну, хоча б там, я не знаю, районами, чим ми можемо мислити?
ну, в селі. Всі райони, крім сильно гірських. <laughs>
<laughs> Це, це у нас традиційно, крім гірських, всі райони.
Або всі райони гірські у нас теж може бути.
Всі райони, крім сильно гірських, де ще є річка, крім того, невідомо яка, так?
Ага.
Угу.
О, у нас так мало річок на Прикарпатті.
Ну от, е, поки що я, Юля, розумію, що ми не вгадаємо, бо я би сама не вгадала. І, і нам треба йти далі, бо це не єдине поле, яке тут є. І без гарбузів більше буде. Без гарбузів. Ідемо, треба зав'язати очі.
Я щось змерзла, може ми погрілися трішки?
Ти що? Ти що? Ти ж знущаєшся, та? Ти капці наші бачила, дівчину? Ти, ти...
Ну.
А, давай попробуємо експеримент.
Ні, ну, я вам зараз скажу, головний редактор, це він таким повинен бути. От, е, швидким на божевільні рішення.
А муз- і музичний редактор має підтримати.
Давай.
Хлопці з України грають у футбол. Що нам всім потрібно? Нам потрібен гол. Покажіть на хлопці школу, покажіть на клас. Хай суперник ваш ніколи не забуде вас. Україно, забивай, Україно, забивай, забивай. У цій грі перемагай, у цій грі перемагай. Гей, гей, гей! Україно.
Ще поля. Ну, я б це полем не назвала, швидше майданчик. Наскільки розумію, для гри в теніс. А, але наразі тут ракеток м'ячів не видно, а осінній вітерець заганяє погрітися. Хоч в якесь приміщення. О, сауна. <clears throat> Сьогодні Оксана вийшла подражнити мене. І куди ж це вона завезла?
Роздуми припиняй. Просто насолоджуйся. Поки йдемо, згадаємо літо.
Чого літо?
Ну, бо оце ж для гри у пляжний волейбол.
М?
Босими ногами по пісочку. <clears throat> Чим би дитя не тішилось. А давай щось поперекидаємо через сітку.
А що?
Та будь-що. А наші глядачі тим часом дізнаються, що це за місце.
Взагалі база побудована в дев'яностих ще роках. Це вона будувалася е, югославською фірмою під будівництво шпалерної фабрики. Вони поставили це котеджне містечко, де працівники жили, оці, які проводили монтаж і наладку заводу. А потім вони залишили це концерну «Оріана». І ось концерн «Оріана» займається цим. Тут була і база відпочинку для працівників концерну, ну, і для, потім застосовувалась, тут база була для жіночої футбольної команди «Калуський нафтохімік». Була команда така у нас, чемпіони України, дівчата були у нас. У нас «Спартак», колись була ж команда футбольна мужська, «Спартак» Івано-Франківськ. Вони теж тут, це була їхня база, тренувальна база. У нас займаються зборами спортивними і волейбольні команди від «Карпат Нафтохіма», і Тенісні, по настільному тенісу. Діти також займаються, приїжджають на збори, ну, так як називається відпочинкові, спортивні відпочинкові збори у них, ну, в літні в основному періоди. Ось. Площадки, можуть, також люди можуть заїжджати до нас на відпочинок. Площадки призначені і для, як для спортсменів, так і для звичайних людей. Будь ласка, займатися видами, всіми видами спорту, які вони бажають, в принципі.
Зараз сюди на тренувальні збори та відпочинок приїжджають команди не тільки з Калуша та Івано-Франківська, але й з Одеси, Харкова, Дніпра, інших міст. Одночасно база може вмістити більше як вісімдесят людей.
Буває, що навіть нам ще й місця не вистачає, дуже багато людей заїжджає, заїжджають. От чемпіонат України у нас був по жіночому футболу в цьому році, це було порядка десь двохсот дівчат, тобто багато команд, так що ми навіть не мали куди їх всіх поселити.
Ну, бачите, значить, все-таки добре, що ми приїхали в таке міжсезоння, тому що ми змогли спокійно все відзняти і навіть самим трошки порухатися, бо якби тут були спортсмени, ми б тільки дивилися.
Ну, і, мабуть, і, мабуть, і не було б часу вам і інтерв'ю взяти, тому що коли є заїзди, тут дуже багато <laughs> роботи не для інтерв'ю.
Ну, словом, з якого боку не глянь, а нам пощастило. Пізнати нове, згадати відоме і навіть розімнутися вдалося нам у цій програмі. Починали ми її зовсім неподалік від самого міста Калуша, а закінчимо тут, насправді, в знайомому нам місці. Ну, Юльчик, я думала, що ти вже здогадалася, що ти вже впізнала. Я помиляюсь.
Дуже так якось... От відчуття якесь дежавю. Я тут була, але не пам'ятаю коли.
<laughs> Мені це снилося, вам це сниться, люди.
<laughs> Мені це снилося. <laughs> Це сниться.
Ні, насправді ти тут точно була. Точно, точно. Я навіть маю відео підтвердження того, що ти тут була.
Йой-йой-йой. А це відео можна показати глядачам?
Так. І ми його навіть показували неодноразово глядачам.
Ага.
Дивися під ноги, згадуй. Тут ти точно згадаєш. М?
Тут казка оживає.
Ай, квітка розквітає.
<laughs> Квітка.
Е, правильно, квітка ця в нас була така дуже знакова. Ми тут закінчували нашу казку гірських вітрів. Ми ті, хто казку робить дійсністю.
Угу.
<laughs>
Дійсністю. І знову повертаємося.
Ну, так, то було літо, і ти, напевно, з багажника не надто багато тут бачила.
Холодно, але...
<laughs> Ну, я думаю, що як радісно було казочку нам робити, так і сьогодні було приємно, правда, знімати в цих краях.
Ага.
А тепер вгадуй краї.
Значить, ми, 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 ми в Вістовій.
Так, це Вістова.
І це була Лімниця, значить, так?
І так, і це була таки Лімниця.
О, я вгадала напрямку, що це там.
Ти не вгадала, ти як один з варіантів називала. От не треба, не треба. Ну, насправді, закінчуємо ми цю програму в Вістовій. Це Калущина, це десь мій рідний край, бо я все-таки з Калуша. І мені було приємно, Юля, тебе сьогодні трошечки повозити в гості. Далі ми їдемо до мене на каву. Ну, а програма закінчується.
Угу. До наступних зустрічей.
Їдуть.
Угу.
Тут казка оживає, і квітка розцвітає. Тут ти повіриш в чудеса, і посміхнуться небеса. Тут казка оживає, і квітка розцвітає. Тут ти повіриш в чудеса, і посміхнуться небеса.